Повернуті обіди, сніданки нашим дітям. Тому що я рахую, якщо вже почали чіпати наших дітей, це вже не влада. Це вже, ну, мені я б назвала, як це називається, але не буду, хай самі зрозуміють. Якщо вони думають, що у всіх дітей є можливість оті сніданки мати і платити, хай приїдуть на Троєщину, подивляться, які там школи, які там батьки, який у них дохід.
Під київською мерією зібралися десятки таких, як ця жінка, і у кожного свої претензії до мера Кличка. Однак все зводиться до одного. Пенсії у тисяча п'ятсот – дві тисячі гривень не вистачає на ліки, на харчування, на оплату комунальних послуг, вартість яких підвищується, на проїзд у громадському транспорті, який відтепер для пенсіонерів не безоплатний.
Прокуратура, милиция, там спецработники и так далее вообще бесплатно пользуются. У них мы убираем полностью, они не должны. Полностью мы убираем большого количества людей. Вас накрутили, что пенсионеры, пенсионеры сейчас э, будут. Мы, мы будем...
Та не накрутили, він неправду каже.
Vitali Klitschko уважно слухає тих, хто зміг до нього догукатися, та навіть телефонує своєму помічникові, повідомляє про проблему пенсіонерки з Печерського району Києва і обіцяє взяти вирішення питання під особистий контроль.
Я сейчас полностью э, дам задание, к вам приду домой, полностью список вопросов, которые у вас есть, и вам полностью объяснят, какие льготы у вас есть, где вы можете пользоваться.
Женщина, вы не одна. Да. Ага.
Я дам задание, чтобы полностью вам показали по ценам, там, где э, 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 Сергей Александрович, э, смотрите, мне нужна помощь с вашей стороны.
Поступово до натовпу протестувальників підходять випадкові перехожі, пізнаючи у гущі подій мера, а передовсім чемпіона світу з боксу, простягають йому аркуші паперу з проханням дати автограф.
Ваш відділ нагород у Київській мерії має звернення поправки.
Тоже два слова.
Ну, дайте я задам одне питання. Воно швиденько вирішується вашим авторитетом.
Виталий Владимирович, ну, ну дайте хоть вопрос один. Ну подождите, мы тоже женщины стоим. Уже ждем сколько.
Вислухавши десятки особистих історій, мер Кличко обіцяє протестувальникам зробити все у межах своїх повноважень, аби вирішити питання городян. Почувши відповіді на свої звернення, через годину діалогу з Віталієм Кличком люди починають розходитися. Галина Чернікова, Юрій Швецов, телеканал «Еспресо».
Вас кто-то накрутил.